І так, обід. Щас я розкажу про модифікований колун. Без ГМО, ну модифікований. Сама критична, так переверну. Сама критична частина це отут. Вибивається і служить зовсім недовго. Як ми вийшли із положення, от видно, хорошо видно. Поліуретановий клей і проволока. І тепер дивимося результат. Вже прицепів 20, да? Другого. Да, десь прицепів 20, мабуть, розколов. І як новий. Зробили новий держачок ясиновий. І оце зробили таке ноу-хау. І тепер, мабуть, буде вічно. Тепер не розбивається. Почти як Фіскарс. 30 градусів. Все як книжка пише. Вага кілограма півтора. Ну, трошки більше. Так, поки все.